шістсот шістдесят третій день в Канаді, нуль сьоме нуль четверте двадцять п'яте. Понеділок. І понеділок у мене був насичений. Почався він у мене з, з будильника. Буди... Ні, навіть я встав перед будильником. Я прокинувся перед будильником, ще долежав. Е, вже як проснувся, то зразу встав, привів себе в порядок і потопав на роботу. Я ще за десять вийшов з хати. За десять вийшов з хати, бо я сьогодні планував запустити кондиціонери. І зразу поїхав в технічні приміщення, оглянув і включив воду. Щоб запустити оці кондиціонери, в нас така от башня, водяна башня, там величезна такий чан з водою, з ситами такими, воно прикачує воду, зверху пускає. Коротше, її треба набрати і набрати десь годину. Більше навіть, мені здається. Я відкрив воду, попідключав все, там краники спеціальні, я їх на зиму знімав, зараз все попідключав. Е, пішов в одну вежу, в другу вежу це зробив. Потім е, пішов на четвертий, попили ми. А, зайшов до комп'ютера, Алекс вже був там. Видрукували ми накладні, заявочки, було кілька там заявок, несерйозних. Все підняв. Алекс. Алекс забрав, а я кажу, я йду налаштовувати це все. І як воно було, я ходив з одної вежі, подивився там. Ставили ми помпу назад, коли чистили ці кондиціонери. І Сем вирішив, давай я допоможу. Взяв, закрутив, поставив резинку як-небудь, не з'єд... де труби з'єднуються, там спеціальний такий паз, який треба запхати. І резинка має бути поміж трубами також. Він запхав як-небудь, закрутив косо, і воно тече. Йо-моє, добре, що там був вентиль, я перекрив. Перекрив, зробив все як має бути, вже не тече. Плюс е- leak, який вчора був, я там докрутив болти, вчора вечором, я забув сказати, вчора вечором ще мені охорона дзвонила, десь в одинадцятій годині я пішов, там рідина оця з батареї витікала в одному з технічних приміщень, бо потепліло. На поганому з'єднанні, і я це докрутив, сьогодні пішов, подивився, вже не тече. Коротше, поправ то, ходив з одної вежі в другу, там прокачав, пішов в другу, там прокачав, запустив, не запускається. Як воно працює? Отут насос, який качає, ганяє воду по кругу, такий круг на вулицю, всередину, там, звісно, багато труб. І ті труби йдуть, насос внизу, труби йдуть догори, потім йдуть так, потім йдуть вниз, і якщо набирається вода тут, то включаєш, воно проганяє воду і він залишається пустий. Вилітає, він ганяє повітря. Ну, треба набрати знову води в насос. Коротше, я забавився, я до обіду тільки запуск... Tower B запустив.
І то мені не подобається оця система, цей компресор, який виключається, і його треба ресетити вручну. Tower A, він сам е- ресетиться, якщо щось там перегрів чи ще щось, він виключається, автоматично через кілька секунд ресетиться, охолоджується і запускається. Цей ні. Цей вимагає вручну. Коротше, забавились ми з тим. Я пішов на обід, швиденько пообідав і пішов знов з тим бавитись. Було там, подзвонила прибиральниця, попросила подивитись, відкос відірвали. Ох. Відірвали, треба було причепити. Запустили ми Tower A. Шеф приїхав, каже, де ми тобі допоможу. Покрутився зі мною, там поговорили. У нас є два насоса. І включаємо ми один, другий блокуємо, повністю блокуємо, бо там має бути зворотний клапан, і він поломаний. І якщо включаєш один, воно по кругу ганяє воду, толку ніякого. І тому цей. Але щоб запустити Tower A, там треба було включити два, воно просто не могло злапати воду, воно пхає і має підтягнути з чана воду і, і вже погнати її по кругу. <clears throat> Важкувато і було, запустили, супер. Я пішов, походив ще, перевірив раз, другий, чи воно працює, працює, все нормально. Йшов я вже додому, думаю, зайду через другий поверх, перевірю ще раз це, це приміщення технічне, що там як. І дивлюсь, тече, я отут тільки перемонтував, а сусідня труба почала текти теж те саме від того, що перестали гріти батареї. В тренажерному залі поставив температуру вже двадцять один, поставив на кондиціонування сорок перший поверх, там теж понаставляв всюди. Треба перейти всі включити термостати на двадцять один і на охолодження. І вдома поставив теж. Вдома тепер вже не двадцять чотири, а двадцять один. <laughs> Гарно, гарно. Після роботи зразу в тренажерний. Ще дотепер відчувається кріпатура така. Е, от, супер. Гарно позаймались, прийшли по протеїновий порошочок, по веч... душ, все як має бути, привели себе в порядок, повечеряли. І сьогодні ми мали київський торт, зроблений в Києві. Е, привозять, привозять заморожене. Тож, капець. Ну, київський з бізе. Я не, не, не дуже фанат, але ну, цікаво було щось для різноманіття. Так, костковський їмо цілий час шоколадний. Класний, мені подобається, він такий, як шоколадний хліб, такий насичений, кремовий. О, та й все. І все, ніби вечір спокійний. Закинув товар, оце iPhone закинув на Marketplace. Ще щось закинув, закинув сауну, е, таку кімнатну.
Там така палатка, і чайник до неї підходить, який пар генерує. От і все. Так що на сьогодні вистачить. Треба спадки.